Траля-ля, так. Так, так. Ой-ой-ой. А, а. О, ні. Поламалось щось там. А, всім привіт! З вами я, TermoMine. І в цьому відео я катався, і в мене це є щось із машини. Зараз це є. Нам треба щось знайти для машини. А, дивіться. Ще якась драбина тут. Але тут, як я бачу, труп якийсь. І ще там якісь коробки. То не знаю, чи тут можна буде знайти допомогу. Так. Тут е, там чувак якийсь лежить. Так, машина поломана поліцейська. Так, тут ще щось розкидане. Так, треба подивитися взагалі, що тут. Ей, чувак, чувак, як ти?
Hello.
Як ти? Ти живий?
Yes.
Іть. Іть. Чувак, розповідай, що тут сталося. Так, ой, ой, сорян. Так, давай розповідай. Ага. Це є, давай розповідай, що тут сталося таке і чого ти валяєшся. Ага. А далі? А, зрозуміло. Окей. А тут а, це є. Є якась зброя?
Yes.
А, зрозуміло. В ящиках. Так, а їх скільки тут? А, зрозуміло, три. Окей, зараз я це всі зберу, але перед цим подивлюсь, що тут є так. Ага. Угу. Ось і охоронець, як я зрозумів, так. Записки. Ага, все. Я їх заберу це є. До себе в машину. Наступний раз це є. В наступному відео їх прочитаємо. А зараз я все зберу, що треба нам. І що нам потрібне буде. Так, все, я все зібрав. І дивіться, що я знайшов. Дробаш, спас. Це є П дев'яносто і ГОК вісімнадцять. Дивіться, тут а, труп. Ми вже його побачили з самого початку. Дивіться, в нього це порізи, куча порізів. І в нього це відірвата рука. Так, дивіться, тут слід такий йде. Так, краще візьмемо д- спас. Він дуже сильний, як я знаю, проти монстрів. Так, тут ще труп. Опа, гроші. Беремо. Нам це потрібно. Так. Ось. Тут, х- тут хтось згорів. Дивіться, що залишилося від цього чувака. Дивіться, тут далі кровавий шлях іде. Так. Так, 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 так. Ага. Мертвий, у нього перерізане горло. Так, так, ага. Краще П дев'яносто візьмемо. Дивіться, його оце вбито. Дивіться, як він тут оце і стоїть. Так, а хто це там? Так, це мені не бачиться, чи там живі люди. Так.
Так. Ей, ви, люди, люди, що? А що ви на мене йдете? Ей, люди, зупиніться, або я буду стріляти. Я маю дозвіл на зброю. На! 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 Ти що? Ти кусаєшся тут? На! На! Фух! Все, вбив. Надіюся, всіх їх. Так. Перезарядка. А. Так. Усіх убито. Так, надійся, тут нікого не буде. Так. Так, так, так. Так. Ей, ти, чувак! А, що, що таке? Це якийсь тебе б'ють головий. Ого, він такий я це є. Гігантський, що не може пройти. О, ні, він проходить. А, а. О, ні, він пройшов, він пройшов. Пав! На, помри! Просто чувак, помри! Так, так. О, ні, о, ні, тільки не це, тільки. А, ні, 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 ні. Так, тільки не удар від, від голову. Так. На, на. Ух, я танканув, я танканув, так. Так, на, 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 на. Фух, беремо. І розстрілюємо зараз ще. Так. Ай, вдарив, вдарив. На, на, на. Так, треба бігти, бігти, бігти. Так. І що ж, чувак, ха-ха-ха. Так, треба це швидше щось взяти. А? Так. Він оце впав. Туди його. Ой, що це за мені було? Можливо, це він якийсь оцей мені галюцинації своїм телевізором зробив. А? На. А. На. Ні, ні, ті- чувак, тільки не мене, не вбивай. А. На, на. На. На, фу. Переламали йому шию, наче. Ну, телевізор, як мінімум, переламали. На. На. На що ломом. На. На. І на. Фух. Все, можна йти. Надіюся, він більше не воскресне. Троль.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ура! Ми перемогли! Ах ти хто такий? О, ні, це ж це ж він без маски. Ось за цей телевізор свого. Так. Підірвай, підривайся, підривайся, швидше, швидше. Так. Так, ведемо, ведемо. Фух. Воу, вибух такий був класний. Чувак. На! Да-да-да-да-да-да. Так, підривати, підривати мою машину. А. О, ні. Ні, чувак, ні, стій. На тобі. На. А, ні. На, обойму тобі в тіло. Ай, ай, больше, больше. Так. А. На. Фух. А, так. Потрібно бігти, бігти, бігти. А я ж підірвав машину, жаль. Що ж, потрібно піти далі. Фух, так. Все-таки машина не працює. А, ні, тільки не це. Ти що, вижив? Я ж тобі оце все зніс вже. Твої екзоскелет все-таки витримує все. А, ні. Ні, тільки не це. А. Не. А. Ні, ні, куди? Ні, а, ні. О, ні, куди я падаю, куди? Ні, тільки не це. О, я за колісі якісь падаю. А, ні. Так, так, встаєм. Так, що в нас тут? Ось. Пістолет, патрони на гвинтівку. Так, далі пістолетні патрони. Дві штуки. Так, далі в нас це є дроб... для дробаша патрони. Далі це для автомата. Так, ось патрони, ось. Так, сам автомат. Так. Так, беремо. Тепер автомат. Так, пістолетні патрони ще знайдені. Так, наче всі патрони зібрані. Так, тепер спас, для, спас і оцей А В П. Так, зараз ми виходимо і розносимо усіх просто на легку.
В атаку! Хто в нас? Давайте, де хто? Я розстріляю вас, так. Нікого. Так, перше треба зразу ворота відкрити. Так. Тепер так. Пульові отвори в стіні. Знаєш, хтось тут стріляв. Опа, чувак. А, якийсь півень. Мутант якийсь. Фух, в мінус. Так. А, ні. Так, зараз ми будемо із снайперки. Пау! На! На! І на тобі! Ха-ха-ха! На! Тоже тобі. Теж. Тобто. Так. Перезаряджаємо. І беремо краще спас. Можливо, він буде посильніше, ніж більшість патронів. Ну. Опа, анонімуси якісь. Опа. Фух, поклав анонімуса. З одного пострілу вони мінусуються. А, король якийсь їхній. Фух. На, розмінусували. Але в нього вся обойма пішла, яка була в спасі. А на тих по одному патрону. А, навіть шість патронів все-таки на оцього витрачено було. П'ять в тіло, один в голову патрон. Тепер йдемо далі. Так. Надіюся, так. О, хтось вбив оце тут чуваків. Ага, так. Нікого. Можна подивитися. А, точно, ми ж в цьому боці були. Так, тепер ідемо, подивимося тут ще. Бачу, бачу. Пав! На! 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 Так, давай. Так. О! О! Так, що вони в- не померли? Давай на добиття с- цей мачетий. Якраз. Опа! Опа, на! На, Анонімус. Фух. Якийсь чувак мутований в масі Анонімуса. То йому і так кажу, ось так ще й тобі. Так, пістолет. Ось, нема нікого. Так, все заряджено. Так, ідемо тепер.
Хтось тут, можливо, був, але зараз немає, так. Тепер далі потрібно йти. Так. Ось так. Блок. Це в нас Б. Блок Б чистий. Наче, по-моєму, да, чистий. А блок С є. А блок А не чистий, в ньому три зомбі було. Чи що, хто це такі? Більше всього, що якісь зомбі чи мутанти. Так, а тепер. На-на-на. Мінус. Тепер. Хто в нас там залишився? Так, у нас. Немає нікого. Немає. Нема. Так. Я їх зачищую, бо вони, як я знаю, вони доволі розумні ці всі. Їми командував командує ось той чорний чувак, який мене вбив. Він оцей може їх відправити, а це є. Обшуку шукати мене, і вони можуть знайти мен- мій будинок там. І це напасти на мене легко, легко дуже. І знищити мене. Так. Тому я і зачищую всіх до кінця. Так. Тут в нас. А, нікого нема. Закриваємо двері. Щоб точно ніхто не прийшов. Так, тепер. Все, всіх убито. Ура! Ідемо. Але перед цим краще удостовіритися і подивитися ось тут. Нікого, чисто. Я... А, точно, я перевірив. Все, тепер можна бігти. Ура! Так, оп. Хопа, хопа. Спідран по втечі з тюрми і, о- або лабораторії. Я не знаю, що це саме. Ну, більше як на якусь лабораторію схоже. Все, ура! Що ж, а на цьому ми можемо закінчити наше відео. До наступних зустріч і бувайте! А я поки що побіг з цієї лабораторії.